Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. Зараз 31 грудня, за 10 11, і я знімаю підсумкове відео до спільного проєкту Тиждень визволення спиць та гачків грудня. Як вже розумієте, це остання година, останні хвилини 23-го року. І моє відео вийде вже, скоріш за все, 1 січня 24-го року. Тому я всіх хочу привітати вже з Новим роком. Сподіваюсь, що він буде для нас вирішальним. Те, що відбувається у нас, не буде продовжуватись і далі, а закінчиться нашою перемогою і визволенням наших територій, наших людей, котрі живуть поневолені. І хочу підвести підсумки моєї участі в спільному проєкті «Тиждень визволення спиць та гачків» грудня, котрий проходив з 25 по 31 грудня. А саме, я брала в проєкт всього два вироби. Я брала светр жакардовий та шкарпетки для невісточки. І що я хочу сказати, що я звільнила спиці. Покажу фрагмент з жакардовим светром, зараз покажу. Я зробила невеличке відео, але светр до прання. Тобто я зробила невеличке відео, де я в светрі до прання, зразу після завершення в'язання, закриття рукава. Сьогодні п'ятниця, 29 грудня, і я його завершила.
Ось так виглядає на мені ще з маркерами. Тільки-тільки-тільки завершила закривати голочкою рукава. Що хочу сказати, що поки що не дуже видно, треба йти на ВТО, але він мені дуже подобається. Зараз я відійду, побачите, як він виглядає. Рукав ось такий довгий поки, тому що має бути усадка, він має поширитись ще. Бачите, свобода облягання така доволі велика. Такий він в мене тримає мікрофон. Зараз я його покладу і вам покажу більше, як він зараз до ВТО. Мені подобається. Ну, а тепер хочу ще показати вам його трошечки після ВТО. На собі я ще його не зняла, так як дівчатка продовжили термін на 10 днів, то більш гарніше відзняти, сподіваюсь, в мене буде змога. Ось все розправилось, він став м'якенький, не такий стоячий. Там на відео ви, певно, бачили, трошки він такий, ніби як стоячий. Зараз він став пластичніший набагато. Я його ще, до речі, не переміряла. Ну, це вже буде в підсумковому відео до проекту, що з ним трапилось, як там розміри. Мені дуже подобається, доволі все добре розправилось, стало м'якеньке, нічого не тягне, не стягує. Я боялась, щоб не дало, твід не дав трохи якоїсь усадки такої. По розмірам не скажу вам, на жаль, твід не передається взагалі. Я дивлюсь так на А, ні, передається. Він так розпушився гарненько. Дуже добре, до речі, зараз передається.
Цей делікатний такий пушок в нього. Він так добре-добре. Петельки більш-менш розправилися, хоча він іде, знаєте, як ровниця така, одна скрутка, тобто там одна нитка, не багато. От зараз якось засвітилося. Але у вас теж тут теж трохи засвічується, зато дуже добре вихоплює різнокольорові крапочки. Мені здається, навіть не різнокольорові, а саме йому подобається, камері подобається синє. Це мій песик. Ну, не звертайте увагу, бо він у мене кругом. Я задоволена. Отож, у мене звільнилися спиці. А що хочу сказати стосовно спиць. Я в'язала спицями 3,25 мікрон ергономік. Тут ось такий супер подовжений кінчик, він супер тоненький. Мені здається, вибачте, трошечки пошурудю. Вони, що скажу, вони все ж таки тяжкуваті. Кінчик дуже-дуже гострий. І його якось там підштовхнути, якщо шкіра дуже така тонесенька, то це дуже-дуже, я би так сказала, було би боляче підштовхувати пальчиком. Але вони дуже зручні підхоплювати кольорові нитку. Я хотіла вам показати, в'язала без протяжок. Не могла, я не знаю, я така вперта, не могла не спробувати зв'язати без... Ой, у мене тут свічка, щоб я тут нічого не загорілося в мене. Так. Ну, ось це вийшло так. Було два рядочка, бачите, ось тут от видно їх. Я експериментувала. Тобто спочатку я в'язала, ну, поки перші ряди, бачите, воно таке більш трошки рихліше. Тут я намагалась в'язати з наперстком, потім я пішла вже якось мучитись руками, потім я дивилась ще відео, як, і було таке, що типу мінімум, щоб було по дві петлі, і ось тут, де ось ці великі протяжечки такі, це я чергувала через дві петлі.
Ось, а уже ось тут це вже через кожну петлю. Тобто я чергувала кожну петлю. Мені подобається. Воно таке взагалі моноліт-моноліт, нічого ніде, ні одної ниточки. Отут. Ну, нічого, я тут трошки не так гарно, але я думаю, що для першого разу, так як це був мій перший взагалі досвід в'язання такого жакарду, мені дуже подобається. От, ну, тут такі пупиришки, знаєте, як махрове <laughs> трошки ось ці в мене. Ось. Тобто наперсток мені не зайшов, я не змогла робити натяжіння потрібне, і в мене ось тут трошки таке воно хвилястеньке. А тут вже просто гладеньке, просто полотно, причому воно не потовщене, ні. Я основна нитка 346 метрів, а рожева це була нитка, як ви пам'ятаєте, це шкарпеткова. Я зараз, у мене немає під рукою, є ось така вона була Premium Yarn Winter. І тут 410 метрів на 100 грам. Тобто вона трошки тонша, ніж основна вийшла. Але я до того десь дивилась відео, читала вже багато років назад, що коли ну, в думках в мене було, то я подивлялася відео, то було, що було би непогано, що якби ось та додаткова нитка, щоб не було погрубшення сильно, була трошечки тонша за основний колір. Ну, сподобалось. Ну, наступний крок має бути в мене поєднувати вже декілька кольорів, не два, а додавати ще якийсь колір. Третій, може чотири, не знаю. Поки, ну, це не найближчим часом буде. Треба трошки віддихнути від жакарду. Ось, так що спиці, ще раз до них повернулась. Для жакарду вони дуже зручні, ось цей ергономік, дуже зручні. Для основної, для тіла, де не було жакарду, вони 100 сантиметрів.
Дуже було зручно. У мене не було якраз по колу, не треба було Magic Loop робити, нічого зайвого не було, нічого. Тобто якраз мені добре було на них в'язати тіло. Але рукави на них зв'язати я не змогла. Було дуже незручно, вони важкі. На тілі я не дуже зрозуміла, що вони такі важкі. Ну, було, мені здавалось, трошки руки змучувались, але не настільки, що прям критично то було. А ось на рукавах, на рукави, коли я перейшла на рукави, то був просто якийсь жах, тому я на рукави в'язала методом Magic Loop, ось цими звичайними спицями з Аврори. До речі, це не саме ці, а такі самі були. Зараз в Аврорі з'явилися ті спиці з дуже класною голкою. Подивіться, вона не гостра взагалі, тобто голка якраз для трикотажу. Вона товстенька, вушко велике, і вона така доволі товстенька. І я нею забігаю наперед. Ось це моя друга робота, котру я завершила. Це шкарпеточки для моєї невісточки. Ось такі вони веселі вийшли. Ось тим зап'ятником. Я не робила, в мене не було підходящого кольору, щоб вийти на однотонний, тому він так у мене смугастий, цей зап'ятник. Тобто я продовжувала, як випадало, так і випадало. Ось. Я єдине, що у мене не було підходящого розміру блокатора, я заблокувала на трошки більшому блокаторі, тому в мене тут трошки розтягнулося. Якби так. Так. Це Himalaya Socks. Мені сподобалась пряжа. Вона трошки тоненька, звичайно, ну, не вся тоненька. Але вона, мені сподобались кольори, вона не линяла майже. Вода була трішки-трішки забарвлена, бо в мене було попереднє, я не пам'ятаю, що це, напевно, на Кобоху було. Так, Magic колір, то вода дуже, дуже така була чорна, забарвлення дуже йшло. А тут кольорове, я думала, все, зараз буде все. Ні, доволі добре трималась краска, фарба на шкарпеточках. Ну, для того, щоб якось Збільшити якісь для спроби цієї пряжі непоганий варіант, можна використовувати. Випустили теж пушок, але що хочу сказати, що пушок більш делікатний, бачите, він є. Вони такі трошки, ну, коляться, але вони не такі волохатенькі, як на Кобохо. І у Накобохо той пушок завжди має якийсь такий, я би сказала, більосий такий відтінок, знаєте, вже як після прання він випускає, і ті ниточки якісь мають шерстинки, ті, мають якісь таке біле, амбре таке, ніби, знаєте. А тут нічого нема тої білої вуалі такої, все добре, все кольорове, мені дуже подобається. Сподобалось. Шкарпетки в мене вийшли 46, здається. Я така уважна, що я вже забула. Здається, 46 грам. Так, в мене залишилось два ось такі моточки, не по, а всього 54 грами. Тому тут, напевно, 46. Можна зв'язати, тобто ще одні такі, або методом Helix зв'язати. Ну, коротше, я ще не придумала, що я буду з цим робити, поки хай лежать. Так що так, мені сподобалось, і завтра я маю подарувати їх невісточці. Так, і ще була одна робота. У мене, як завжди, неприємність. Разом з тривогою вимкнулась камера. А я собі продовжую, розповідаю вам. Ще одним виробом, котрий я зробила, завершила на цьому тижні, це була ця рукавичка, котру я розпочинала на шалений тиждень стартів і завершила, і звільнила голочку в даному випадку. Ось, так що це робота. Я зараз вам ставлю невеличке підключення, коли я її робила.
31 грудня, і я намагаюся стрибнути в останній вагон і зробити ще один пункт бінго, щоб в мене склалась хоч одна вертикаль чи горизонталь. Так що ось так. Зараз 12:38. Угу. І я на такому етапі вирізала. Зараз буду швиденько шити. При тому в мене зараз на плиті вариться все, що потрібно на оліве.
Так що пообіцяла татові зробити олів'є. Все, пішла робити.
Так як в мене був фальстарт, збій, відео у мене пішло трошки не так. Ось я завершила її сьогодні. І ось така рукавичка буде прикрашати ялиночку. Сюди всі хвостики пустила, обрізки, щоб були. Утилізація без екологічно вийшла. Так, ось стосовно голочки. В цих спицях з Аврори була ось така голочка. Не така, як завжди. Я вже не знаю, що в мене в тому відео є. Можливо, я трошки повторюсь. Подивіться, вона набагато товстіша, ніж звичайні. Вона з тупим кінцем і така товстенька. Я такі бачила де в кого, але я не бачила, де їх продають, тому що пластикові вони доволі товстенькі, і якщо більш таке дрібне в'язання, дуже незручно, тому що воно розтягають петлі. А ця дуже зручно. Я якраз їх випробувала на... Так, у нас, вибачте, взриви. Я перервусь.
У нас ще немає відбою, але ніби трохи відбились. На жаль, є влучання. Якось так. Продовжу. Ця голочка була так зручно, що нічого не розтягає, вона ні за що не чіпляється, з того, що в неї тупий кінчик.
Поки була тривога, все розгубила. І передавач, і мікрофон. Тож повертаюсь. Дуже зручно тою голочкою шити такі тоненькі вироби, котрі в'язані там на двійки, 2,5, вони не розтягає петлі так, як пластикова. Зазвичай, що там аж то вушко складалося, щоб пройти, і потім трошки воно розтягало. Тому, якщо у вас є Аврора поряд і вам потрібна така голочка, то рекомендую піти придбати. Так, що ще хотіла сказати. В тому шматку, де було, де під час тривоги в мене вимкнулось, я вам хотіла сказати, що в мене склалося з бінго.
На жаль, я вже все замалювала і покажу, що в мене зв'язався плечовий виріб, у мене зв'язався жакард, я зробила виріб з фетру і зробила прикрасу на ялинку. Але якимось чином, не знаю яким, в мене чомусь у бінго не попали шкарпетки. Тому я вирішила зробити з такого джокера, так як той, я не знаю, я пам'ятаю, що я писала, але як сюди не попало? У мене, певно, було 15 пунктів, чи що, не розумію. Не розумію, як так вийшло, але так вийшло. Тому ці шкарпетки, вони будуть джокером. І я, так як в мене тут одна вертикаль склалася, і я можу замінити на шкарпетки або діагональ, або горизонталь. Ну, тобто я просто в собі там буду знати, що в мене склалося дві, не одна, а дві, і я собі придумаю якийсь подаруночок. Поки що я ще не думала, тому що тільки-тільки зафарбувала і побачила. Так що так, що хочу сказати, що я і надалі продовжую гру в бінго і вступила вже в бінго 2024. Таким чином, всі пункти, котрі я не довиконала в грудні, вони в мене плавно перейдуть в січень і в бінго 2024. Що хочу сказати, я вирішила, що в мене буде якби три бінго. Ну, не зовсім три, а, скажімо так, три види. Це буде один цілий на рік, котрий я зможу поповнювати пункти. Тобто я їх розпочну і буду, знаєте, як такий планер, доповнювати, доповнювати, доповнювати. Потім буде на сезон, тобто на літо, на зиму, весну, літо і осінь. 4 сезони буде, на пори року буде в мене свої бінго. І щомісяця я теж хочу вести бінго, щоб розуміти, і що я зробила, що не зробила, як, що, ну, якось так. Всі пункти, котрі я буду вносити в бінго, я маю їх виконати або в тому місяці, або так, як в грудні у мене не вийшло виконати всі пункти, вони обов'язково мають перейти в наступний або якось розрішитися. Тобто, <clears throat> якщо може таке трапитись, що якийсь там виріб я в'яжу останній там лютий, в лютому, наприклад, і я його не зв'язала, і він мені вже весною не потрібний, то він перенесеться не на наступний місяць, можливо, а вже в якийсь осінній, так, щоб заздалегідь перед зимою він подовжився. Поки я не знаю, це я так собі, якби так думаю, що якісь такі будуть моменти, але ось таке може бути. Сподіваюся, що у вас все добре. Поки в нас була тривога, поки нас атакували шахеди, вже наступив новий рік. Тому ще раз хочу вас поздоровити. Головніше за все, скорішої перемоги, миру і щоб всі були здорові. Дякую, що переглянули це відео. Воно в мене вийшло за 3 підходи, але я намагалася якось підвести підсумки все ж таки за грудень і за бінго грудня, і за тиждень визволення спиць та гачків. Отож, до нових зустрічей на моєму каналі. Була рада з вами поспілкуватись. Па-па!